Курс «Мистецтво медитації від простого до квантового рівня». Урок 5. Спілкування з рослинами. Зелена мудрість. Що якби кожна рослина була живою бібліотекою знань, яка тільки й чекає, щоб поділитися своєю мудрістю з тими, хто вміє слухати? Теоретична частина. А рослини – це не просто декоративні елементи нашого світу або джерело кисню. Це древні істоти, які еволюціонували протягом мільйонів років, розвинувши неймовірну мудрість і здатність адаптуватися. Сучасні наукові дослідження підтверджують, що рослини мають складні системи комунікації, реагують на звуки, дотики та навіть наміри. Чому медитація з рослинами важлива? Рослини володіють особливою енергією життєвої сили. Вони можуть навчити нас гнучкості, стійкості та терпіння. Спілкування з рослинами розширює наше сприйняття. Зелений світ має зцілюючий вплив на всі рівні нашого єства. Практична частина. Перше. Медитація «Зелений зв'язок». Мета – встановлення енергетичного контакту з рослиною. Тривалість 15-20 хвилин. Покрокова інструкція. Перше. Оберіть рослину, яка вас приваблює. Кімнатна, садова або дика. Друге. Сядьте поруч з нею в зручній позі. Третє. Увійдіть у спокійний медитативний стан, зробіть кілька глибоких вдихів, розслабте тіло від голови до ніг, заземліться через ступні або сідниці. Четверте. Почніть тихо споглядати рослину, вивчіть її форму, структуру, колір. Помітьте унікальні особливості, відчуйте її присутність та енергію. П'яте. Простягніть руки до рослини. Тримайте долоні на відстані 10-15 см. Відчуйте тепло або поколювання. Спостерігайте за відчуттям в руках. Шосте. Ментально привітайтеся з рослиною. Представтесь і висловіть повагу. Попросіть дозволу на спілкування. Будьте відкриті до відповіді. Сьоме. Слухайте рослину всім своїм єством. Запитайте про її історію або мудрість. Будьте відкриті до образів, відчуттів, думок. Не аналізуйте, просто приймайте. Восьме. Завершіть медитацію з вдячністю. Подякуйте рослині за спілкування, запропонуйте дар – вода, добриво або просто увага. М'яко поверніться до звичайного стану. Друге. Практика «Зелений обмін». Мета – обмін енергією та інформацією з рослинами. Тривалість 10-15 хвилин. Покрокова інструкція.
Після встановлення зв'язку з рослиною. Перше. Уявіть, що з кожним вдихом ви приймаєте зелену енергію рослини. Друге. З кожним видихом ви ділитеся своєю енергією з рослиною. Третє. Відчуйте, як створюється енергетичний контур. Зелена освіжаюча енергія входить у вас. Ваша тепла людська енергія входить у рослину. Четверте. Дозвольте цьому обміну поглиблюватися. Відчуйте якості рослини всередині себе. Помітьте зміни у вашому диханні, думках, емоціях. П'яте. Запитайте, що рослина хоче від вас отримати. Шосте. Запитайте, що рослина хоче вам передати. Інтеграційна частина. Щоденна практика. Проводьте 5-10 хвилин з рослинами щодня. Експериментуйте з різними видами рослин, ведіть щоденник спостережень, розвивайте чутливість до зелених істот. Рекомендації. Найкраще практикувати на природі. Вранці або ввечері рослини найбільш сприйнятливі. Будьте терплячі, зв'язок будується поступово. Поважайте індивідуальність кожної рослини. Очікувані результати. Підвищена чутливість до тонких енергій, глибший зв'язок з природою, покращення інтуїтивних здібностей, заспокоєння нервової системи. Питання для рефлексії. Перше. Які відчуття виникали під час спілкування з рослиною? Друге. Чи помітили ви різницю у спілкуванні з різними рослинами? Третє. Що найбільш здивувало вас у цьому досвіді? Четверте. Як ця практика змінює ваше ставлення до природи? Анонс наступного уроку. У наступному уроці ми перейдемо до медитації з деревами, де навчимося встановлювати глибокий зв'язок з цими величними істотами, черпати їхню силу та мудрість для власного зростання.